Іди ти на.
Може, футбольчик сьогодні подивимося? Чи порнушку?
О, а давай краще порнушку.
А чо це?
Ні, ну футбол ти і так вмієш грати.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Та що, Сережка от водки згорів, Микола козу на мотоциклі збив та в больниці лежить. Ну, як обично, короче.
Прикинь, только что открываю пивасик, а оно такое. Я говорю, не очку, блядь, мы одни нахуй.
Ти кого хочеш наїбать? Ти думаєш, ми долбойоби?
Настя, що ти робиш? Настя. Який то попкорн, то для коз, Кетя. Я тобі говорю, то для коз. Годувати козенята. Ось такі маленькі козенята годувати. Ось такі маленькі козенята годувати. А ти сама дітей таких маленьких об'їдаєш? Боженько, то капець. Ні, ніхто не бачить.
Як прибрати тебе з голови, ця любов посилась моїх думках. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about.
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
Давай посудимо, як ти поступила. Ти, блядь, знаєш, він мені нравиться, ти знаєш, що я хочу, що з ним хотіла, блядь, вернуть отношения. І ти, а потім я перечитала вашу переписку просто, я охуєла від жизни, як ти мене обсирала, як ти
Я більше на ту станцію не поїду. Там механік якийсь такий балакає, що мене після того вже 3 дни дупа болить. Я робила все так, як він казав. Зробили мотор, все файно, все їде. А потім він мені каже, треба ще купити 5 літрів масла, кастору і дати добре просратися.
О, Ваня пішов. Де ти є, Ваня? О. А ну, Ваня пішов, берег, берег, берег.
Ваня, але давай фест, давай газу, давай тепер газу. Іде, ого, ти калічі. Давай, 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 о, іде, іде, іде. Давай, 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 пробуй відти згори, відтак ще з'їдеш. Ваня, давай, ну що ти до півберега доїхав? Ого, ну тебе нахуй. Ти відти не можеш з'їхати. Нема на що здивити, блядь. А я так хотів, блядь, зняти відео, як ти там, блядь. Сідай на той ровер тепер в долину. Ну сідай там, нахуй. А я то він сідло застромив, блядь. Давай передачу якусь включай. Ой. Та будеш їхати чи ні? О!
Треба женитися, ти що?
Я не буду женитись.
Чого, синок?
Того. Я боюся. Я боюся женитись.
Дівчаток нема що боятися. Тебе це.
Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся.
Ні.
То, що ви корейців поймали, то молодцы. Вопрос в другом. Чем вы их кормить будете? Вот чё.
Жінка як картопля. Всі чоловіки кажуть, що люблять молоду, а жарять стару, бо вона смачніша.
Жінки витрачають гроші з розумом. У підсумку ні грошей, ні розуму.
Дивимося, що тут.
Что такое? Кто это? Господи, боже мой. Что такое? Отвали со своим этим самым. Давай, мальчик.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. Но потом пішла одна херня.
Давай.
Ну та машину.
Саша, ти хоч думаєш у мене прощення просить?
Конечно, прости мене, любима.
А ти хоч знаєш за що?
М-м.
Так що тобі може напомнить?
Напомни, конечно.
Я, конечно, вже забула. Ну, знаю, що ти винуватий.
Опана! Ого, это вы, пацаны, я извиняюсь.
Егор! Егорыч! Это было сильно, конечно.
Щоб не їздити цієї зими на маршрутці, не забувайте робити ці вправи.
Петрович, коня!
Що це за корова?
Зробили?
Що це за корова?
І похер нам світ, інсталятор працює за любих умов. А що як світу немає, а бетон колотити треба. Давай, пацани, погнали, погнали. Все, ще два заколота і заканчуємо.
Никит, а ты метр забыл. <laughs> Тут 7 сантиметров. Ты чего отмерял?
Я кран мерил.
Ладно.
Ой, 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 ой. Псих.
Ти язичок уже приготовив? Хто куницю буде валить мамки? Обіщав.
Нічого не обіцяв.
Обіщав, обіщав. Давай, будеш наярювати, готов язик, чисти зуби і погнав. Братан.
Зніму настоящого спортсмена, фізкультура.
Нема переводу.
Скільки градусів?
Не знаю, мабуть, 10.
Бля, 68 років, це піздець.
Короче, лайфхак для BMW, щоб завжди було масло в моторі, щоб радувало. Берете краску таку, блін, отак, чорну. Все, тільки треба, щоб висохло. І масло завжди буде в моторі. Слушай.
Є таке прислів'я: послухай жінку і зроби
Їй масаж.
Коль, а яка різниця між проституткою і ескортницею?
Значить, дивись, Люд. Є макарони, а є паста. Паста просто дорожча.
Угу. Коль, а хто я для тебе?
Ой, Люд. А я мівіну люблю.
Бачив, яка мала до нас на роботу прийшла.
Угу. О, дійсно, прикольна мала. Давай познайомимося.
Давай.
Євген.
Микола.
Приємно.
Взаємно.
Сонце, а якщо я помру, ти одружишся ще раз?
Напевно, скоріш за все, так.
І будеш ходити в Рошен, купляти їй клубніку в шоколаді?
Ну, дивні якісь питання я завжди там купляю.
І будеш їй купляти мій улюблений дубайський шоколад?
Та ні, воно взагалі-то гранат в шоколаді любить.
Этот парень был из тех, Кто просто любит жизнь.
Да?
Чуєш, Ян? Ти чула про нові ціни за страховку? Я платила 1000, буду платити 5.
Конечно, чула. Там, ти ж розумієш, що в Верховній Раді собрались депутати. Вони там собі сидять і думають, що от налоги підняли, світ підняли ціну, газ підняли, вроді все підняли. І тут в народу осталися ще якісь копійки. Ну, вони собі думають, а чо страховку не уєбать? У 5 разів дороже. Отак от. Все.
Нормальный половой акт длится от 40 минут до 2 часов. Это у улитки. А у человека это от 2 до 10 минут.
Якого пацане мусора їдуть? Як мусора? Вони давай СБУ мусора.
Прийшли в спортзал, Галя припаркувала своє взуття. Зай, йди перепаркуй, бо мішає пацанам.